Напередодні кубкової гри увечері суддя та директор матчу провели неформальне засідання, на якому постановили: поле стадіону «Локомотив» непридатне для гри і рекомендували перенести протистояння на Ворсклу.
Українська прем'єр-ліга звернулася з відповідним запитом до ТОВ ФК «Ворскла» на предмет проведення матчу розіграшу Кубка України між командами ФК «Полтава» та «Шахтар Донецьк». Ми могли прийняти даний матч в стінах головної спортивної арени міста, стадіону «Ворскла», але ні футбольний клуб «Полтава» як господар, ні «Шахтар Донецьк» до нас не зверталися.
У пресі інформація різнилася. Хто писав, що матч перенесли, інші про те, що його відмінили.
Были снимки все с таких ракурсов, где поле очень плохое. Для меня стало все понятно. Кто не вышел на поле, не стукнул мячом по полю или не посмотрел, какое оно качество, с интернета ничего не можешь сделать. Понимаете, в Николаеве тоже поле хорошо смотрится, а там играть невозможно. Понимаете, играют не от цвета травы, а от качества травы, какое она ровно при приемке мяча и все.
Дуже шкода, скільки людей ждали цього матчу, півгода, надіялися побачити прекрасний футбол. Ну, це ганьба всій федерації, яка приймає такі позорні рішення.
Тоді як містяни лише збиралися на стадіон, шахтарівці вже відлетіли до столиці, тож на поле вони так і не вийшли. Гравці ж Полтави весь цей час провели на рідній поляні.
Ну, какое у нас может быть настроение? Никакого. Тренировались, в конце концов. Да, мы хотели сыграть.
Очень сильно настраивались на эту игру, хотели сыграть, тем более с таким соперником. Настрой был боевой.
Президент ФК «Полтава» Леонід Соболєв вшосте зняв свою команду з чемпіонату першого дивізіону. Про це він повідомив рівно о 14-й, коли на поле мали вийти суперники однієї четвертої Кубку України. Офіційну частину продовжили подяками для ветеранів полтавського футболу та інформацією. ФК «Полтава» віднині існуватиме в іншому форматі.
Это выстроена база, она останется в городе. Это будут дети пользоваться этим базой.
Первенство области будет.
Ну, дети будут ездить, играть, понимаете? Родители будут. Даже если мы спасем 10-15 детей здоровых сделаем, это тоже будет вклад в нашу жизнь.
У нас будет тренировочное занятие. И дальше по плану будем готовиться к игре, а там будет видно.
Попри сумний настрій футболістів, вони налаштовані тренуватися і безпосередньо з поля вирушили на заміську базу. На футбольний клуб «Полтава» ймовірно очікуватиме штраф. Проте поки що жодних офіційних заяв не було. Микола Янко, Юлія Логвиненко, Полтавські телевізійні новини.